Європейський клімат українському насінню по зубам. Вітчизняні селекціонери довели насіння до стану, коли воно даватиме хороші врожаї на будь-якому континенті.
Тріскучий мороз, палюче сонце чи безпробудні дощі. На кількість врожаю це не впливає. Українські селекціонери виводять сорти озимої та ячменю, які витримують будь-який клімат.
Пшениці вітчизняних селекціонерів добре показують себе у випробуваннях температурними стресами і цілком придатні для промислового вирощування в континентальному кліматі.
3 мільйони тонн. Стільки насіннєвого матеріалу потрібно аграріям, щоб повністю засіяти власні поля. Нашим аграріям насіння вистачає. Вітчизняний ринок насіння вже наполовину витіснив імпорт. Зараз у Держреєстрі 52% насіння саме нашої селекції, тоді ж як іноземної – 48%. Тож Україна має реальні шанси вийти в лідери по якості та кількості насіннєвого матеріалу на міжнародні ринки насіння.
В этом году мы выходим на рынок с следующими позициями. Это подсолнечник, кукуруза компании «Новый сад», сербская селекция. По кукурузам у нас будет 4 варианта отечественной селекции.
Насіннєві компанії разом з селекціонерами розробляють високоякісний насіннєвий матеріал та постачають на ринок елітне насіння, зокрема більше 45 сортів пшениці.
Така озима пшениця, якою ми і на сьогоднішній день і зайнялися, досить високих репродукцій для розмноження на полях власних, це шестопаловка, яка на сьогоднішній день входить в п'ятірку самих висіваємих пшениць на ринку України. Її площі висіву загальні на ринку України складають вже більше 300 тисяч гектар.
А кожен зразок досліджують в лабораторіях, тестують на полях та допрацьовують на заводах. Спонсор рубрики «Торговий дім «Украгропром» – національний виробник високоякісного насіння.